Божою допомогою ми доїхали до початку Донецької області. Ми привезли допомогу для жителів міста Покровськ та прифронтових сел. З нами отець Ростислав, який тут скільки років служив? П'ятнадцять п'ятнадцять років прослужив в Покровську. Зараз він приїхав до нас і вже є кліріком одеської пахи. Але як він знає, тут всі дороги є поводарем, то він приїхав з нами. Тож не переключайтесь, діліться відео і будьте з нами. Помощи не мамы одежды, разве тебе, владичице, ты нам помози, на тебе надеемся, и тобой ухвалимся, Твой бои смырови да не посыдим. З Божою допомогою ми добралися до міста Покровська, до храму, де нас чекають люди і будемо роздавати гуманітарну допомогу. браті і сестри, ми ради вас привітати з сонячного міста Героя Одеси, по власні митрополіта Гафанко. Ми приїхали к вам сюди, в неспокійне місце для того, щоб провести гуманітарну допомогу, їду, засоби гігієни, фінанси, які ми зібрали на благотворительних ярмарках. Ми желаємо вам крепкого здоров'я, Божої допомоги, сили все пережити, молиться за всіх нас. И от всего сердца примите от нас вот эти христианские подасты. По дорогий дорогі Гофангел, дозвольте вам щиро подякувати за вашу допомогу, яку ви сьогодні привезли, і ваші клірики доставили для тих людей, які сьогодні дійсно нуждені, яким необхідна сьогодні ця допомога. Ми щиро вам дякуємо. Дай Боже, щоби. Люди, які збирали цю допомогу, також Господь їх наділив радістю, любов'ю і миром, якого ми всі очікуємо. Спасибо з вас, потім спасіба, бача вам благодарност. Асу Агафангелу і всі є партії за велику помощь, которую Ви не забуваєте Таке трудне время для нас. Ви все таки ділитеся своїми чим, чим зможете, і допомагайте нам. Дякуємо і большое вам спасибо. З Божою допомогою поки лунають взриви, ми роздали допомогу і відправляємося далі до селища, яке називається Добропілля. Добропілля. Добропілля до храма святої Трійці, де нас чекає більше 70 людей для того, щоб передати їм допомогу, яку було зібрано з благословіння нашого митрополита одеської змільського афангела для людей прифронтового міста. Дякуємо за допомогу, яку надали нам. Бажаємо. Доброго здоров'я, наснаги е, е, духовної. Що пам'ятаєте, що ми тут є на нашій землі. За це своєчасна допомога для нас. Щиро дякую цього серця. Не скакла. Дякуємо, великому дики ангелу. Дай Бог здоров'я, нога і блага літа і тим людям, що нам оказали таку допомогу. Це дуже велика справа, хай Господь вас щиро за це познає. Слава Богу за все! слава Богу за все! Слава Богу за все і за закрасть. Слава Богу за все! Слава Богу за все! Слава Богу, за скорі за Господь допоможе нам і всьому нашому українському народу, щоб мир посіяв нашій землі і Божа благодать завжди була з нами. Хочу поблагодарити... За то тепло, за ту радость, за ту помощь, которую братья и сестры передают нам в наши тяжелые времена с Одессой, с любовью, с верой Бога. Помощь, вот, желаю вам тоже мира и процветания и благая лета. Пусть Господь дарує ногі великі багаті літа. цих наших прихожих основна місія нашої поїздки була в тому, щоб провести гуманітарну допомогу, кошти забрати людей на евакуацію. Но людей на евакуацію поки немає. Але основну місію ми зробили. Ми зробили добре діло, привезли людям допомогу. Та віримо, що це не остання наша поїздка. Ми будемо ще їхати, ще допомагати. А ви долучайтеся, донатьте і разом ми зробимо більше добрих справ. Бо добро об'єднує.